Шановна, дорога учнівська молодь Київщини, члени Малої академії наук, вітаю вас з наступаючим святом Днем Незалежності України і хочу звернути вашу увагу принаймні на 5 дуже характерних особливостей, що дала незалежність України вам, молоді, учнівській молоді. На мій погляд, перш за все, це можливість знати реально свою історію, знати та вивчати історію України, не в контексті загальної історії з Росією чи Європою, а свою рідну історію України. Це дуже важливо знати історію своєї родини, свого краю, населеного пункту, де ви живете, історію всієї держави. Друге, це те, що ми маємо можливість спілкуватися, вчитися рідною українською мовою. Здавалося, так просто, рідна мова, але довгий час ми не мали такої можливості. Ми мали уривки цієї можливості, а сьогодні наша українська мова повноцінно війшла в життя кожної людини, в ваше життя. І ми радіємо цьому, ми популяризуємо нашу мову, ми бережемо її, як, власне, бережемо культуру. Це третя обставина, третій фактор. Незалежність України дала можливість знати історію культури своєї держави, розвивати її, підтримувати, бути учасником цього культурологічного процесу, збагативши в тому числі якимись своїми вміннями. Четверте питання – це те, що ми живемо в умовах абсолютно демократичної країни. Ми здобули це право шляхом великої боротьби за свою незалежність. І сьогодні ми живемо в умовах демократії, в умовах повноцінної демократії, яка гарантується нашою державою, її конституцією. І це дає сьогодні нам дуже велику віру в завтрашній день нашої країни, незалежно від цих негараздів, трагедій, які ми переживаємо, в тому числі російсько-українську війну.
Нарешті п'яте, на що я хотів би сказати, це те, що ми, як незалежна країна, можемо євроінтегруватися в єдиний цивілізований світ, світ Європи, наших сусідів, мати в своєму арсеналі здобутки того, що відбувається кращого в світі, щоб це було і нашою нормою життя, передавати наші досягнення іншим країнам світу. Ми єдині, Україна і світ. То я вітаю вас з цим святом, з Днем Незалежності, яке дало нам усім так багато, здавалося б, таких простих речей і в той же час таких важливих. Бережемо дух незалежності, примножуємо його і віримо в кращий день нашої держави.